Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
15 година. Роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Я, Лілія Налягака, представлю випуск новин. Повітряну тривогу оголошено в кількох областях України, яких саме ви зараз побачите на своїх екранах. Причини загрози різні. На сході країни повітряні сили фіксували пуски керованих авіабомб. В інших регіонах можливі атаки ударних безпілотників. Якщо ваш регіон червоний, подбайте про власну безпеку. Перебувайте в укриттях. Двоє дітей, хлопчики 11 і 14 років, стали жертвами російських ударів на Дніпропетровщині. Ворог напередодні ввечері атакував Самарівський район області. Загалом унаслідок обстрілу загинули четверо людей. Більше розкаже моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона з нами наживо. Олено, привіт. Передаю слово тобі.
Привіт, Лілія. Непоправних наслідків завдав російський удар по Самарівському району. Атаку окупанти здійснили близько 8-ї вечора. Загинули четверо людей, серед них двоє дітей. Також, за інформацією від обласної військової адміністрації, є поранені. Наразі їх восьмеро. Ціллю армії Російської Федерації став місцевий магазин та житлові будинки. За попередніми даними, близько 10 домоволодінь пошкоджено. Нині триває ліквідація наслідків. Через обстріл Марганця також є жертви серед населення. Ворог скерував FPV-дрон в автомобіль. У цей момент поруч опинилося двоє людей. 58-річний чоловік помер від поранень. Жінку 54 років доправили до лікарні. Не припиняє ворог стирати з лиця землі і громади поруч із Донеччиною. Волонтер оприлюднив відео з Покровського. На кадрах розбиті будинки, де ще донедавна вирувало життя. Утім, окупанти зрівняють із землею населений пункт, скидають фаби, ракети та ударні безпілотники. Попри небезпеку, у селищі залишаються люди. Виїжджати і вберегти собі життя закликають волонтери. І сьогодні вдень під прицілом опинився Павлоград. Буквально годину тому у місті пролунало кілька вибухів. За кілька хвилин до ефіру знову була ще серія вибухів. Монітори повідомили про атаку БПЛА, поки про наслідки невідомо. Чекаємо на офіційну інформацію від обласної військової адміністрації. Ну, ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. За ситуацією на Дніпропетровщині стежить наша кореспондентка Олена Мандалюк. На Одещині двоє людей загинули, троє поранені через нічну атаку безпілотників. За даними ОВА, особи жертв встановлюють. Одного чоловіка ушпиталили з опіками. Ще двом надали допомогу на місці. Окупанти били по цивільній інфраструктурі. Спалахнули 5 вантажівок на відкритій автостоянці. 4 з них були порожніми, ще один зерновоз із соєю.
У Херсоні від ранку поранено двох людей. За повідомленням міської військової адміністрації, росіяни атакували дроном чоловіка у Корабельному районі близько опівдня. Він лікуватиметься вдома. Ще в одного містянина мінно-вибухова травма внаслідок обстрілу Дніпровського району на світанку. Загалом за минулу добу в області через російську агресію одна жінка загинула, двоє людей постраждали. Про таке сповістили в ОВА. Ворожі удари зафіксували в 34 населених пунктах Херсонщини. Окупанти накривали вогнем із артилерії та мінометів, били різноманітними дронами. Пошкоджена критична та соціальна інфраструктури. Зруйновані 4 багатоповерхівки та 12 приватних будинків. Понівечені приватні гаражі та легковики, сільгосптехніка. У Запоріжжі ліквідовують наслідки нічних ракетних ударів російської армії. Як повідомили в ОВА, на тепер відомо про 3 поранених. Пошкоджені 17 приватних будинків. Понад 11 тисяч абонентів без світла. Загалом за минулу добу зафіксовано понад 750 російських ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. 8 авіаударів припало на Степове, Гуляйполе, Малинівку та Нечаївку. Окупаційна армія застосувала близько 500 дронів різних типів, атакувала з РСЗВ та артилерії переважно прифронтові населені пункти. Надійшло 37 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Триває евакуація з місць, наближених до зони бойових дій. Донецька область повністю знеструмлена. Як повідомили в ОВА, аварійні відключення в національній електромережі почалися через ворожі удари по інфраструктурі. Фахівці працюють, щоб відновити електропостачання на Донеччині. У Міненерго додали, що окупанти знову поцілили по енергооб'єктах. Окрім Донеччини, частково без світла споживачі на Запоріжжі, Харківщині та Чернігівщині. Росіяни запустили по Україні цієї ночі 2 «Іскандери» та 79 безпілотників. Як повідомили у повітряних силах, вдалося збити або заглушити 67 цілей. Водночас зафіксоване влучання однієї балістичної ракети та 12 ударних БПЛА на 6 локаціях. У двох місцях упали уламки. 1500 ударних дронів, майже 1200 кабів і понад 70 ракет різних типів. Це те, чим Росія била по Україні протягом цього тижня. Як повідомив Володимир Зеленський, були влучання по житлових будинках, цивільній інфраструктурі та численні терористичні удари по енергетиці. За словами президента, Україна активно працює, аби забезпечити підтримку нашої енергосистеми цієї зими. І вже є предметні домовленості з партнерами. Допомогу необхідним обладнанням або внесками у фонд підтримки енергетики нині надають 13 країн світу та Єврокомісія.
Серед виборців американського президента Дональда Трампа зростає підтримка українського президента і військової допомоги Україні. Про це пише видання The Wall Street Journal, посилаючись на результати опитування. За даними соціологів, відбувається це те, чого ніхто не очікував. Республіканці починають симпатизувати українському лідеру. Рейтинг схвалення Зеленського серед виборців Трампа зріс із 19% у березні до 33% у жовтні. Зокрема, через те, що Володимир Зеленський дає інтерв'ю консервативним медіа, які є популярними серед виборців партії. Також не останню роль зіграло те, що у серпні в Києві український глава держави провів молитовний сніданок, який зібрав тисячі вірян з України, США та інших країн світу. Опитування у жовтні також показало, 78% тих, хто позитивно ставиться до українського президента, підтримують і надання військової допомоги Україні. А попри величезні витрати на дезінформацію Росією, 64% республіканських виборців вважають, що саме Путін є перешкодою для припинення вогню. Сили безпілотних систем ЗСУ атакували 5 електропідстанцій на території Росії. Про це написав у телеграмі командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. За його словами, сукупна потужність уражених об'єктів понад 5 тисяч мегавольт-ампер. Зауважу, що жителі Железногорська Курської області скаржилися у соцмережах на атаку невідомих дронів. Люди виклали також відео, на яких видно роботу місцевої протиповітряної оборони. Низку точних атак по позиціях росіян на тимчасово окупованих територіях провели спецпризначенці підрозділу СБУ «Альфа». Уразили місця скупчення техніки противника та особового складу, що використовували для логістики та розподілу ворожих сил, розповіли в Службі безпеки України і опублікували відповідне відео. Для нічних ударів спецпризначенці застосували дрони FP-2 зі 105-кілограмовим бойовим зарядом. У Краснодарському краї Росії уражено інфраструктуру російського нафтопереробного підприємства. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Сили оборони України влучили дронами по нафтотерміналу в російському порту Туапсе. Це один із головних вузлів експорту російської нафти та нафтопродуктів, які вже неодноразово ставали цілями українських атак. Уламки дрона також пошкодили місцеву залізничну станцію в селищі Сосновий. У 5 регіонах Росії зафіксовано пошкодження залізниці. Як повідомили в ГУР, це результати роботи партизанів за останні місяці. Займання та інші інциденти мали місце у Брянській, Ростовській, Мурманській областях, а також Чечні та Карачаєво-Черкесії. Акції опору тривають і на тимчасово окупованих територіях України, у Криму та на Луганщині. Атаки партизанів зменшують можливості ворога для переміщення техніки і підкріплень, ускладнюють логістику та послаблюють наступальний потенціал.
Десятеро людей постраждали і потрапили до лікарні після нападу з ножем у потягу Кембриджширі, що у Великій Британії. Двоє з них залишаються з серйозними травмами, які загрожують життю. Ще кількох вже виписали. Напад стався увечері у поїзді, що прямував з Донкастера до Лондона. Що спричинило кривавий інцидент, поліція не уточнює, але вже повідомила, що затримала двох підозрюваних. Очевидець, який був у вагоні на мить інциденту, каже, що у пасажирів була неабияка паніка. Ще один свідок розповів журналістам, що поліція застосувала електрошокер до чоловіка на платформі. Прем'єр-міністр Кір Стармер інцидент назвав жахливим, закликав людей дотримуватися рекомендацій місцевих органів влади. До розслідування залучили антитерористичні служби. Частково зупинили роботу потягів. Щонайменше 23 людини загинули під час пожежі в супермаркеті у місті Ермосільйо, що в Мексиці. Більшість із них отруїлися чадним газом, повідомляє Reuters. Серед жертв є діти. Ще десятки людей постраждали. Трагедія сталася на святкуванні Дня мертвих. Це одне з найважливіших свят у Мексиці. Що спричинило займання, невідомо. Губернатор доручив провести розслідування, щоб з'ясувати. Попередня версія – коротке замикання, однак поліція також розглядає і версію підпалу. Президент США Дональд Трамп наказав Пентагону підготуватися до можливої операції проти Нігерії через, як він заявив, вбивства християн, які влада країни нібито ігнорує. У своєму дописі Трамп зазначив, що удар буде швидким і жорстоким, якщо Нігерія не почне діяти. Пост з'явився після того, як Вашингтон вніс Нігерію до переліку країн із релігійними переслідуваннями. Офіційної реакції з боку Нігерії наразі немає. Місце, де поєднуються розваги, корисні знання та благодійність. У Києві відбувається благодійний пікнік для собак і їхніх власників. На ньому популяризують каністерапію та підтримують тих, хто рятує людей і тварин у складних обставинах. Там зараз перебуває наша кореспондентка Валерія Глущенко, і вона з нами наживо. Лєро, вітаю. Розповідай, що там відбувається.
Вітаю, Лілію. Сьогодні я в кадрі не одна, це мій новий друг Баді. І ми знаходимося в одному з парків Києва, адже тут проходить дуже класний і важливий захід під назвою Holly Doggy Halloween Editor. А це осінній Хеллоуін вечірка для собак, і тут проходять для них дуже багато різних активностей, змагань. І, до речі, одне із змагань – це була костюмована вечірка, в якій прийняв участь і Баді.
Ми взагалі дуже любимо заходи, з тваринами, тому що ми дуже любимо нашого песика, і він кайфує від кількості собак, він кайфує побути без повідочка, він кайфує отримати якийсь новий смаколик. А ще в нього сьогодні день народження, і ми вирішили таким чином відсвяткувати весело його день народження. Йому 5 рочків.
Емоції позитивні, дуже багато тварин в шикарних костюмах, прекрасних людей. І, ну, звичайно, головна мета цього заходу – підтримати наших захисників, можливість задонатити, вшанувати пам'ять тих, хто вже загинув.
Я як волонтер, який плету такі кікімори, можу сказати, що люди дуже сильно вже устали від війни, їм дуже важко, да. Ну і як на мене, то таке, да, таке дуже потрібно робити, щоб люди, ну, відпочивали і з новими силами допомагали нашій країні.
Захід для власників собак і для тих, хто тільки планує завести собі улюбленця. І дійсно, на перший погляд, це така активна, весела вечірка, але все ж таки вона має дві дуже важливі місії. І ми поговорили про це з засновницею Катериною Шершньовою. Пропоную послухати.
Загалом наш проєкт направлений на популяризацію каністерапії. Такими фестивалями ми намагаємося привернути увагу до даного методу реабілітації, і кожен учасник може безкоштовно пройти тестування на хист, працювати в терапії, після чого долучитися до програм навчання і до наших груп реабілітації. І також у нас є благодійна місія. Ми допомагаємо Михайлу Пуршеву закрити збір на побудову пункту незламності.
У рамках заходу вже встановили меморіал пам'яті загиблому, і це в рамках ініціативи «Лавка шани герою». Це таке місце, це лавка, куди може прийти будь-який українець і подякувати за те, що герої завдячують своїм життям, аби тільки ми могли продовжувати жити. А також це місце, куди можуть прийти рідні загиблого, побути наодинці із спогадами. Тому дякуємо військовим, дякуємо за те, що боронять нашу країну. А я хочу, колего, передати тобі слово. В мене на сьогодні вся інформація.
Дякую тобі, колего, за інформацію. Нагадаю, з нами наживо була Валерія Глущенко. Вона розповіла про благодійний пікнік у Києві.